Жити в мирній, гарній країні, так?
Угу.
Так, і от сьогодні ми з вами будемо малювати, що можна намалювати мир? Голубе небо, ліс, річку, колосочки, голуба.
Колоски.
Коли будемо малювати, ми будемо малювати в програмі Paint. Вийдемо в інтернет. Якщо якогось малюночка ми не зможемо зобразити, ми можемо його скинути з інтернету, наприклад, голуб. Ми всі будемо вам допомагати. От потім ці наші малюночки ми роздрукуємо, повісимо в дитячій бібліотеці на виставці, виставимо, дитяча бібліотека виставить, ви всі знаєте, в них є сторіночка ВКонтакті, виставимо на нашому вебсайті, так?
На сторінці.
І потім, коли ми намалюємо ці малюночки, ви нам розкажете, чого ви малюєте мир.
Угу.
І яка Україна, в якій Україні ви хочете жити, рости, навчатися. Добре? Часу у вас достатньо, так?
Я зараз не можу.
В кого щось не виходить, відразу піднімає руку, і ми підходимо, вам допомагаємо. Програма Paint. Всі вміють малювати в програмі Paint. Відкрита. Все, як кажуть, починаємо.
Кілька хвилин застановіться над тим, що ви вкладаєте в поняття мир і як це можна зобразити на звичайному листочку паперу.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася. Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним.
Щоб поруч зі мною жили привітні люди. Щоб кожне добре діло не лишалося марним. Щоб було так завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зі мною вітатися.
І далі можна малювати вже і малюнки робити вже зображення малюнків.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами. Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай да на да, з ним весело співатиму.
Ні.
Є у кожного з нас дай на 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 серці мрія своя.
Звичайно. Потім ви намалюєте малюнок, яка бо потім малюнок закриє букви.
Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То Новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали.
І кожен пишався великою родиною.
Аня, можна сонечко або сонечко.
Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту.
І на його фоні намалювати
Головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою.
можна?
Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними? Чи можуть бути степи такими
Тому що ми не хочемо цієї такої ситуації, яка зараз в Криму, яка зараз Росія забирає Крим. Ну, ми хочемо жити в мирі.
Молодці, а ти? Ти допомагав, малювали разом.
Я хочу, щоб теж було в Криму мир і все було в Україні спокійно.
Знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
Ми вирішили малювати малюнок цей, тому що ми діти України і за мир.
Нема.
Ми за мир.
Є у кожного з нас, дай да-да-да, серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон.
Я намалювала цей малюнок, тому що я хочу, щоб цвіли квіти, щоб Україна була вільна. І росли дерева, луги, поля.
А ти підписала?
Я намалювала цей малюнок про мир, тому що я хочу миру в Україні, щоб всі діти могли гуляти під яскравим сонцем і не боятися нічого.